Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Ford Fiesta, офіційна машинка дві тисячі шістнадцятого року випуску. Як вона класно виглядає, ось в такому класному синьому кольорі. Все дуже прикольно та охайно. один і два бензинчик, шістнадцятий рік. По салончику дуже все гарно виглядає, не затягано, все в класному, гарному стані. По передньому плану маємо всі склопідіймачі, маємо також, як бачите, корекцію фар та також круїз-контроль. Ось таке в нас мультикермо, такі сидіння тканині з механічним регулюванням по передньому плану. У нас вісімдесят одна тисяча рідного пробігу. Маємо кондиціонер, маємо мультимедію та механічну коробочку передач. Ось так все круто та прикольно виглядає. Також маємо електрорегулювання дзеркал у даному автомобілі. Повторюю, шістнадцятий рік, офіційна машинка, один і два бензин. Тому завітайте до компанії AUTOFOCUS, щоб приїхати, переглянути та вдруг чого придбати даний автомобіль.